14 березня Україна відзначає День добровольця, день тих, хто за покликом серця став на захист країни. Сьогодні, напередодні виборів, політики змагаються, хто ж підняв армію, хто захистив державу. Але вони забули, що це є захист добровольців. Саме ви голими і босими пішли на захист країни, не маючи бронежилетів, не маючи касок, не маючи нічого. Це ви захистили країну від агресора. Ви підняли бойовий дух армії. І саме ви, добровольці та волонтери, підняли армію і поставили її на належний рівень. Зі святом вас вітаємо і дякуємо вам за мирне небо.
Я доброволець і пішов зі своїми побратимами захищати Україну від сепаратистів і російської наволочі. Слава Україні!
Я пішов на фронт у 2014 році. Ми з хлопцями взяли в руки зброю і пішли захищати нашу батьківщину. Вітаю всіх добровольців зі святом. Слава Україні!
Я пішов на фронт у 15-му році. Провоювавши півтора року, отримав важке поранення, втратив здатність ходити. І не шкодую про свій вибір. І хочу привітати своїх побратимів з святом добровольця. І поскоріше, щоб закінчилася наша війна з Росією. Хлопці, усіх вас з святом! Слава Україні!
Перед тим, як я вступив у ряди Української добровольчої армії, я пішов перший на Майдан для захисту України. З 13 по 14 рік разом із побратимами боролися проти зла і був ранений біля Жовтневого палацу. Який час я лікував рану, яку я отримав біля Жовтневого палацу. Після того, як я вилікував, вступив у ряди Української добровольчої армії. І довгий час перебував на фронті. Після фронту і ми чекаємо, коли нас знову позовуть на фронт для захисту своєї вітчизни від кремлівської нечисті, яка навалилась на нашу батьківщину. Слава Україні!
Я учасник бойових дій, служу з 15-го року у десантно-штурмовій бригаді. Там я познайомився з такими хлопцями, дізнався про добровольців. Хочу сказати, що кращих пацанів я не бачив, які пішли просто так захищати за свою країну. Пацани, хочу сказати, ви найкращі. Слава Україні!
Я доброволець, у 15-му році пішов захищати Україну від загарбників. Вітаю всіх хлопців з Днем добровольця і всім дуже дякую, що зараз знаходяться в зоні АТО на передовій і захищають нас, і що ми тут можемо спокійно перебувати. Слава Україні!
Ми з побратимами до рук взяли зброю, щоб вибити ту кремлівську нечисть з нашої землі. І вітаємо вас всіх, побратимів, з Днем добровольця. Слава Україні!
Моє псевдо Снайпер. В 14-му році пішов добровольцем ЗСУ.
Після цього пішов в Українську добровольчу армію. Вітаю всіх добровольців зі святом. Слава Україні!
Хочу привітати побратимів з 14 березня, День добровольців. Хочу їм побажати витримки, міцного здоров'я, перемоги. Перемога за нами. Слава Україні!
Я доброволец. Ушел воевать в конце 2014 года. Мы с побратимами не побоялись взять в руки оружие, в то время как у большинства опустились руки. Вітаю хлопців з Днем добровольця! Слава Україні!